Всім привіт! Щойно отримав замовлення з інтернет-магазину. Ось така приблуда на бензопилу. Це редуктор, який підходить на бензопили STIHL MS 180, MS 230 і MS 250. Цей редуктор передає оберти зірочки бензопили на вал. Тобто маємо більш універсальний пристрій, і сюди можна поставити або патрон, або шків і придумати просто безліч якихось саморобних механізмів, які будуть працювати від бензинового приводу бензопили. Комплектація цього пристрою – це патрон, ключик для патрону і адаптер, який ставиться між зірочкою і оцим редуктором. Перед тим, як тестувати, я хочу розібрати цей редуктор, подивитися, що всередині. Сподіваюсь, що тут не пластмасові шестерні, бо, як то кажуть, історія знає випадки. Подивлюсь, чи тут достатньо змазки, і потім вже буду тестувати на бензопилі. Ось так цей редуктор виглядає зсередини. Бачимо, що шестерня металева, шестерні по кольору бачимо, що вони закалені. Бачимо тут вал, який входить в щеплення з зірочкою бензопили, він має менше зубів, а ось ця шестерня набагато більше. Тобто ми зараз з впевненістю можемо сказати, що цей редуктор понижає оберти і збільшує крутний момент. Тобто це все правильно, тому що на будь-яких саморобних пристроях нам не потрібно 13 тисяч обертів, нам потрібна велика тяга і не потрібні великі оберти. Бачу, що змазки тут вдосталь, все на підшипнику, між цими тарілками є прокладка. Ну, все чудово зроблено. Збираю назад і буду тестувати. Порахувавши точну кількість шліців на валу і шліців на цій шестерні, можна вирахувати більш-менш точну ступінь редукції.
При тестуванні зі сверлом виявлено один великий недолік – це те, що бензопила не має зворотнього ходу, і коли сверло застряє, то прийшлось вибивати його колуном. І зараз хочу протестувати ще на такому спіральному насадка колун. Зараз зажму в патроні і попробую протестувати з такою насадкою. Хуйня. Допустим.
Тест на спіральному колуні показав той самий результат. На тонких брьовнишках десь там працює, але взагалом не працює. Зараз попробую ще взяти більш потужнішу бензопилу. Це в мене штіль 180. Зараз попробую цю всю приблуду перенести на штіль 250 і подивимося, чи зміниться результат. Дубль 2 наших випробувань. Взяв більш потужнішу бензопилу. Зараз випробуємо на сверлі. Я зараз хочу не просто хаотичні отвори зробити, а попробувати, наскільки точно вийде зробити ці отвори. Взяв брус, і, наприклад, 3 отвори.
Ну, можу сказати, що на сверлі випробування успішно пройшли. Все доволі точно. Попав в риски свої. Тепер попробуємо оцю морквину протестувати. Дуже цікаво. Херня повна. Не працює ця насадка з бензопилою. І я чомусь щось мені підказує, що з дрелью, з перфоратором буде те саме. Тільки можна буде легше її звідси звільнити. Хоча не факт, бо тут насадка має теж різьбу. Тобто вона викрутиться з патрона, якщо це буде дрель на зворотному напрямку, викрутиться з патрона, а морковка лишиться в деревині. Резюме. Редуктор повністю робочий, як дрель прекрасно працює. Думаю, що як міксер будівельний вона б теж гарно працювала. А оця штука даремно витрачені гроші. Почекай. Напишіть в коментарях, яку саморобну штуку можна ще придумати для цього редуктора в парі з бензопилою. Цікаво почути ваші варіанти. Хай.